Зоя Березовська. "Муха і павук". Байку читає Аліна Дуруєва. Вмостивсь на гільці павучок, зручну створив хатинку. Зібравши ниточок пучок, сплітає павутинку. Робота надто вже складна, та треба постаратись, бо нагодує лиш вона, от тільки б сил набратись. Плете узори до ладу, ляга слухняно нитка. Обід смачненький розкладу з усього цього витку. Розкинув сіті павучок, чекає лиш хвилинку, але навколо лиш мовчок. Чекає ще годинку. Я не така, як всі, кричала муха. Мені не рівня ні бджола, ані оса. Павук дивився і уважно слухав. Як зваблює мене твоя краса, принцеса, королева, ти богиня, оса, бджола. О, як же мені жаль, лиш павучки таки богині рівня. Для тебе сплів я королівську шаль, і ти накинь її собі на плечі. Цей подарунок щирой дружби знак. Накинула, відчула вже надвечір, не зняти шалі і дихнуть ніяк. Спаси, бджола, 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 врятуй оса, са, са, кричала муха. Павук дивився, милувався, слухав. Мораль в цій байці отака. Гординя мухи, брехні павука затягнуть швидко в сіті і з'їдять тієї ж миті.